Восемь. One, two, three, four. Що там було? Не казати. Я не було. Я. Там стояв. Всім привіт, друзі. Це я Matvii zubar. Сьогодні знімаю у новому каналі Віктор РОМАНОВИЧ, а у мене канал Matvii zubar. І можете подивитися там багато нових відео, а тут я знімаю відео барабан. Пожалуйста, перегляньте його і будьте здорові. Слава Україні!
Уявляєш, цього року не обов'язково бути чемником, щоб мати подарунки. Купуй Пепсі.
Барабани, барабани, руки в трави розкинуті вогки, і долоні у долонях, очі свічу до твоїх і накреслюю зорі. Бей, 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 отбивай, такі такти, такі такти, такі такти. І барабан печалі, і тіло прокричало, він барабан знову. І серце прокричало, ніжно торкаюсь рани. Бий барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий барабан печалі, і серце моє прокричало.
Незважаючи на рани, у долонях моїх зацвітуть маки в полі, засяють сріблом зорі, піднімай булаву до мене, бій, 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 барабани, бій, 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 барабани, бій, бій, світ забула,
Бий барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий барабан печалі, і серце моє прокричало.